Конфлікт через пасовище. У Білках на Іршавщині в людей забрали 10 гектарів землі, на якій вони роками пасли худобу. Селяни сподівалися, що сотки неподалік центру села розділять між ними. Писали заяви в сільраду, та нещодавно у ділянки з'явився новий власник.
Уночі орали, уночі, ночі орали.
Подуркали, люди вчули, та всі ми сюди ся збігли. І все життя було пасло.
Тут були постійно сінокоси, бо ця земля непридатна для оранки, розумієте?
Ціле село випасало худобу тут. Ціла Новоселиця тут, і Телятинець, присілки, великі, два присілки випасали худобу.
Побачили, що прийшов трактор орати. Зібралася громада і питала, чи є документи і чия це земля. Нам відповіли, що то все у голови.
За словами місцевих, вони постійно зверталися у сільську раду, щоб землю роздали по кілька соток селянам для будівництва та сільськогосподарських робіт. Кажуть, йшлося навіть про зміну цільового призначення та розробку генплану.
Ми туйка, никайте, ні від прапрадіда живемо, і січко клаптика я від держави землі не мав.
Обіцяли, що тут буде підстройка, молодь буде ся застроювати. А так, що дійшло, раз і прийшли орати. Ні пасла не є, ні люди, ні підстройку не мають.
Я хочу згадати, що десь у 98-му році сільська рада звернулись, були мої колеги-вчителі, щоб виділили так для картошки хоч 5-10 соток. В центрі села ніде нема. Вам на Ільницю, це 5 кілометрів десь. А оце в центрі села, це, навірно, по генеральному плану, це чекало власника, от я не знаю вже.
Нового власника, як і документів на землю, люди не бачили, тому написали звернення до прокуратури, правоохоронних органів та головного управління Держгеокадастру в Закарпатській області. Кажуть, місцеві не можуть приватизувати клаптик землі, а чужим людям роздають гектарами.
З 1992 року я отримав тут землю на непокращених сінокосах, які не використовувала колгоспна влада, чи як казати. До 2016 року у мене землю більшу половину влада відібрала.
У сільській раді пояснюють, офіційно ця територія пасовищем не вважалася, а змінювати генплан та ділити ділянки між селянами і справді хотіли. Але виявилось, ці гектари розділили ще 25 років тому.
Якщо у людей є старі державні акти, ми обліку їх не маємо. У 2018 році ми, моніторячи карту, кадастрову карту, подивилися, що там засвітилися земельні ділянки.
Надали запит у Державний земельний кадастр, де нам відповіли, що ті земельні ділянки розподілені в 1994 році певним громадянам.
Цю інформацію підтвердили і в районному управлінні Держгеокадастру. Виявляється, у 1994 році 10 гектарів поділили між п'ятьма особами. Імена не розголошують. А минулого року ці ділянки вже в них викупив інший власник.
Ми підняли архівні дані, державний акт, як виявилося, повністю законний, все. Згідно тих державних актів, дані громадяни взяли, виготовили собі технічну документацію по встановленню, відновленню меж. Тобто присвоїли кадастрові номера земельним ділянкам. Присвоївши кадастрові номера, вони зробили цивільно-правову угоду, згідно якої відчужили земельні ділянки новому власнику.
Чи можна зараз щось змінити, сказати важко. Депутат облради від Іршавщини Петро Добромільський констатує, розбиратися треба, бо конфлікт у селі назрів серйозний.
Якщо вони хочуть, щоб люди з вилами прийшли до тих, хто отримав земельну ділянку, йшли з вилами на сільську раду, потім кажуть, хтось підбурює, робить якісь мітинги. Прийдіть, розкажіть, як забрали, чому забрали. Не треба ховатися, не треба орати ночі, треба прийти вдень. Показати бумагу, якщо є державні акти, будемо розбиратися.
У сільській раді вже прийняли рішення провести інвентаризацію землі в усьому селі, щоб більше таких випадків не виникало. Селяни ж переконані, землю роздали таємно та незаконно і готові захищати пасовище з вилами.
Не дамо орати.
Ми станемо живим щитом.
Ганна Товт, Іван Романець, Sirius Ньюс.